Лиходій – це не просто роль, це мистецтво, це виклик. А головне – це можливість створити персонажа, який залишиться в пам'яті назавжди. Щоб переконливо зіграти лиходія, потрібно зрозуміти головне – він не вважає себе злом. У його світі він правий, його дії виправдані, він герой своєї власної історії. Почнімо з мотивації. Що рухає вашим персонажем? Влада, помста, біль, а, можливо, це просто гра, в якій він головний гравець. Лиходій без мети – лише карикатура. Наступний крок – мова тіла. Він не метушиться. Він контролює кожен рух, кожен жест. Достатньо одного погляду, щоб примусити інших боятися чи поважати його. А тепер голос. Лиходій не кричить, йому не потрібно. Його голос – це спокійна, продумана загроза. Або ж ніжний шепіт, що змушує волосся вставати дибки, і, звісно ж, харизма. Кращі лиходії не просто страшні, вони захоплюють. Ми ненавидимо їх, але не можемо відірвати очей. Тож, якщо ви готові прийняти цей виклик, пам'ятайте, справжній лиходій – це не просто ворог героя, це персонаж, що перевершує його, принаймні на деякий час.